Крокуси, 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 бриндуші, крокуси, бриндуші. Весь інтернет, весь Фейсбук, фотографія, відео про крокуси. І ось настав час, коли і ми маємо їх побачити. Тому сьогодні ми знаходимося зараз Завоєля, це КПП, коли їхати на Заросляк, на Говерлу. І звідси стартуємо по маршруті на Кукул. Маршрут не самий мальовничий, тому що він до самої полонини за Кукул проходить по густому лісі темному, тому краєвидів не буде таких, як йти з Вороненка. Але звідси швидше, по часу і по кілометражу. Так що побачимось, напевно, десь вже там на полонині.
Наш хайк розпочинається відразу за котеджем Три гори. Залишаємо автомобіль на узбіччі дороги, вдягаємо рюкзаки і вперед. Одразу заходимо в зону лісу, де нас привітно вітають пташки. З самого початку починається набір висоти. Маршрут маркований синім кольором, стежка широка, добре втоптана, адже це один з найпопулярніших маршрутів в Карпатах. У вихідні дні сюди масово ходять туристи, щоб з кукульських полонин помилуватися Чорногорою. А в період цвітіння крокусів тут ніби якесь паломництво. Тому якщо хочете побути у відносній тиші, ідіть сюди у будні. Скажу так, ми прийшли у п'ятницю і зустріли декілька туристів та нарахували 5 наметів, а повертаючись в суботу по обіді, людей було як літом на морі.
Ідемо вже годину. Пройшли майже вже половину шляху. <clears throat> Дивіться, для тих, хто каже, що Кукул з дітьми можна йти легенько. Так, діти ходять маленькі, все. Але тут з самого початку, від самого початку, як ми пішли, почали підніматися, все підйоми, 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 підйоми. І це підйоми такі досить стрімкі, не є такі простенькі. Так що ті, хто планують сюди йти, майте на увазі. Можливо, там з Ворохти, з Вороненка легше трошки, але тут треба попотіти.
На початку відео ми сказали, що до виходу на полонину красивих пейзажів не буде. Беремо свої слова назад.
Друга половина <clears throat> цього маршруту більш така цікавіша. Цікавіша вона тим, що вже нема стрімких підйомів, йдеш більш-менш пологою стежкою, але ліс настільки красивезний, от подивіться, який він.
Тут просто йдеш і кожним метром насолоджуєшся. Дуже гарно. А це вже вихід на полонину за кукул, на якій ми зараз будемо шукати собі якусь колибку для ночівлі. Вийшли. Полонина за кукул. Крокуси. Так, дивимося сюди разом з вами, як воно все виглядає. Хочете побачити? Хочете відчути ефект вау? Давайте разом відчуємо його. Вау! Красуня, говерла, красень Петрос.
Краєвиди, за якими полює не один об'єктив камери. Цими пейзажами ми полюбуємось трішки пізніше, а зараз нам потрібно заселитись в якусь колибу, де будемо ночувати.
Дивлюсь, що на полонині за кукол якісь колибки є, але щось вони мені не дуже подобаються звідси, в якому вони стані. Тому, можливо, перейдемо на полонину кукул. Зараз все будемо бачити. А там просто, ну,
А там ясна така краса.
це слів А там бракує слів, щоб описати ті емоції, ну, перші такі емоції, такі щирі емоції від того, що ти бачиш отут.
Хоч ми і розуміємо, що на дворі скоро буде вечоріти і нам потрібно знайти місце для ночівлі, та навколишні красоти заставляють на декілька хвилин зависнути, споглядаючи їх. А килим з крокусів примушує присісти та зробити селфі ледь не з кожною квіткою.
Пройшли ми полонину за кукул, вирішили там не зупинятися, бо там от дві колиби, вони і то там якісь люди були зайняті. Пробуємо зараз знайти колиби на полонині кукул. Але нам довелося перейти через гору саму. І це якраз, власне, і вершина гори Кукул, 1539 метрів над рівнем моря. А далі за нею вже все відкриваються полонини, на яких ми сьогодні знайдемо собі, я надіюсь, притулок. Ходіть.
Зазвичай, щоб побачити краєвиди, потрібно вийти на вершину гори. Але це не кукульський варіант, тому що найвища точка цього хребта оточена лісом, а по обидва її боки розкинулись великі полонини, звідки й можна милуватися довкіллям.
З лівого боку Свидовець весь в снігу, близниці, жандарми, Петрос вже також дуже він близько здається. Насправді він не близько, але через його величину, через його велич, через його могутність він здається близько. Внизу колибки стоять, зараз будемо щось шукати, десь собі притулитися.
А поки ми крокуємо крокусовими полями вниз до колиб, вам пропонуємо вкотре переконатись, що Карпати – це, а зрештою давайте без слів. Добралися ми до колиби. Нам повезло, вона виявилась незайнятою. Заходимо, знімаємо рюкзаки і максимально швидкий рум-тур. При вході попадаємо у невеликий коридорчик, а основна кімната ліворуч, в якій стоїть великий стіл під вікном. По обидва боки стола нари, на яких поміститься по 3 чоловіка на кожній. В іншому куті є диван на 2 особи, а саме головне є пічка. А виду з вікна позаздрять навіть топові готелі Карпат.
Все, ми поселилися, але поки вечеряли, поки розпалювали пічку, надували надувайки, ну, коротше, поралися, готувалися до ночі, то вже на вулиці почало темніти.
І через ці побутові нюанси ледь не пропустили сансет, так би мовити, злапали його останні моменти.
Доброго всім ранку. Переночували ми цю ніч в колибі. І що зразу хочу сказати. Це був наш перший досвід такої ночівлі в колибі, переважно все в наметах. І хочу поділитися такою своєю думкою. В чому переваги і недоліки такої ночівлі. Значить, дивіться, переваги в тому, скажу зразу, що колиба наша, вона в такому досить непоганому стані, має нари, солома, там, сіно, гарно закривається, не продувається, ну, хороша. І переваги в тому, <clears throat> що ви собі ночуєте в приміщенні, захищені від вітру, від негоди, в теплі, так як в нашому випадку була пічка і дрова. <laughs> Але є ще один такий суттєвий недолік, який ми сьогодні відчули. Значить, вночі почали бігати чи то щурі, чи ласки по колибі <laughs> і шастати по рюкзаках, по кульках в пошуках їжі. Тому на це треба зважати, що такі ситуації можуть бути. Трошки заважали спати нам, але, ну, звісно, можна було взяти і цю всю їжу від себе кудись відсунути в кульках, підвісити. Але я думаю, це би ситуацію не змінило, тому що все рівно запах є, і щось би та й прийшло в пошуках їжі. А так, було супер, класно. Зараз зранку Говерлу і Петрос зачепили хмари за верхівки. Гарно виглядає, дуже гарно виглядає. Звісно, камера цього не передає всього, але вживу це просто шикарно. А з цього боку освітлений сонячний Свидовець. Близниця, Жандарм, Стіг і наші колиби.
Вчора вечором десь біля 9 години до нас прийшли в колибу ще два хлопці, два мандрівника. А в туристичній спільноті так заведено, якщо ти зайняв колибу і ще хтось прийшов, то мусиш посунутися, тому що людям також треба десь спати. І ми собі в гарній компанії провели вечір. Попили чай, поговорили. Хлопці з Сумщини приїхали на 2-3 дні погуляти по хребті Кукул. А тут є де гуляти, повірте. І з такими шикарними краєвидами гуляєш. Взагалі, Кукул, ну і Кострича. Це такі, мені здається, можна їм дати неофіційні назви, як оглядові майданчики Чорногори. Оглядовий майданчик Петроса, Говерли. Сиджу зараз на то все дивлюся, а в голові лунає пісня «Край мій рідний край». Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай.
Краєвиди, звісно, тут ще ті. Але не забуваймо, що зараз пік цвітіння крокусів. Ті, які ростуть в Карпатах, називаються шафран Гейфеля. Місцеві гуцули називають їх бриндуші. Цвітуть вони недовго, допоки не з'являться інші квіти Карпат. Збирати чи викопувати їх суворо заборонено. Справа в тому, що вони занесені до Червоної книги України, і причина цього – занепад полонинного господарства. Любуватися ними можна не тільки на Кукулі, гарні місця для їх споглядання Кострича, Свидовець, Чорногора. А якщо не хочете вибиратися на високогір'я, то поїдьте в Колочаву, в долину крокусів.
Зараз ми піднімаємося вже до гори з полонини Кукул на синій маршрут і вертаємося до автомобіля. Прощаємося з цим місцем. Дуже класне, дуже пейзажне місце. Краєвиди тут просто захоплюючі. Тож не лінуйтеся, якщо будете мати можливість і ніколи не ходили в походи. Я думаю, що якщо підете сюди, то цей хребет, ця гора закохає вас. І ви, можливо, також почнете десь хайкати.
А ми, в свою чергу, дякуємо, що були з нами. Не лінуйтеся поставити вподобайку і пару слів в коментах. Адже ваш фідбек дуже мотивує і надихає на нові пригоди. Всім добра і побачимось десь на вершинах!